Добрий день, мої любі діти! Зараз у нас з вами заняття з ознайомлення із соціумом і художньої літератури. На початку заняття я хочу вам показати один портрет. Подивіться уважно. Ви впізнаєте, хто на ньому зображен? Так, вірно, діти, це Тарас Григорович Шевченко. Отже, сьогодні ми з вами поговоримо про великого українського поета, художника, прозаїка Тараса Григоровича Шевченка. А говорити ми нині про Шевченка не дарма, адже в березні всі люди відзначають річницю з дня його народження. Навесні, коли тануть сніги і на рясті просяє веселка, повні сил і живої снаги, ми вшановуємо пам'ять Шевченка. А зараз, дітки, я розповім вам про життя Тараса Григоровича Шевченка. Дуже давно в українській бідній кріпацькій родині, яка мешкала в селі Моринці Київської губернії, 9 березня 1814 році народився хлопчик. Назвали цього хлопчика Тарасиком. Батька звали Григорій Іванович, а матір Катерина Якимівна. Жили вони дуже бідно. Їм приходилося багато працювати, щоб прогодувати свою сім'ю. А сім'я була чималенька. У Тарасика було ще 5 сестричок і 2 братика. Старша сестра Катерина була Тарасові за няньку. Вона доглядала маленьких діток, годувала їх, коли батьки тяжко працювали на полі на пана. Хоч життя Тарасика було тяжким, бідність та злидні, ріс він допитливим хлопчиком, вразливим, цікавився всім, дуже любив природу. Раненько прокидався і біг до річки, щоб зустріти схід сонця. Змалку почав малювати. Малював річку, дерева, квіти. А якщо не було клаптику паперу й олівчика, то малював палицею на піску. Любив Тарасик слухати пісні і казки, які розповідала його матуся. А ще дуже любив хлопчик ходити до діда Івана, котрий розповідав про героїв, які боролися за правду, за краще життя простих людей.
Коли Тарасові було 9 років, захворіла його мати і померла. Батько одружився вдруге. У мачухи були свої діти, і вона не злюбила нерідних дітей, кривдила їх і била. Через 2 роки помирає й батько, і Тарасик стає круглою сиротою. І пішов хлопчина у найми. Тарасові дуже хотілося вчитися. Хлопчик найнявся до шкільного дяка, щоб мати можливість навчатися. Дяк був дуже вчений, але лютий п'яниця. Ставився до Тарасика вкрай погано. Хлопчина більше працював, ніж вчився, а ще він змушував його красти. Не витримав знущань малий Шевченко, втік від дяка і хотів знайти собі нового вчителя-маляра. Але його приставили козачком до пана. Йому потрібно було весь час стояти біля пана і чекати, коли господар щось побажає. Тарас дуже хотів малювати і, нехтуючи забороною, таємно перемальовував картини зі стін панського будинку. За це його одного разу дуже покарали, але й помітили його здібності і віддали до майстра вчитися кімнатного живописцю. Коли Тарасові минуло 17 років, він опинився зі своїм паном у місті Петербурзі, де продовжував вчитися малювати. Чим більше відчував він себе художником, тим сильніше йому хотілося творити поезію, писати вірші, які він починав ще з дитинства. У 24 роки його друзі викупили з кріпацтва. Ставши вільним, Шевченко із великим завзяттям узявся за науку. Він водночас здобув знання із мови, літератури, історії, географії, математики і став освіченою людиною. Так із маленького хлопчика Тараса виріс український народний поет і художник, і почали його звати Тарас Григорович Шевченко. Тарас Шевченко написав багато віршів та картин. Писав він про свою рідну українську землю, про її чарівну, дивовижну природу, а також про свою сім'ю і про любов до матері. Багато віршів, написані Шевченком, покладені на музику. Це такі пісні, як «Зацвіла в долині», «Реве та стогне Дніп широкий», «Стоїть гора високая», «Думи мої думи». А зараз, дітки, я пропоную вам послухати пісню «Садок вишневий коло хати».
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть.
Співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, донька вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них, затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих.
А зараз, дітки, ми вірш «Садок вишневий коло хати», який написав Тарас Григорович Шевченко, вивчимо з вами на пам'ять. Ви будете розглядати ілюстрації і повторюватимете за мною слова. Садок вишневий коло хати. Хрущі над вишнями гудуть. Плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати. Вечірня зіронька встає. Дочка вечерять подає, а мати хоче научати. Так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих. Молодці, мої любі діти! Я пропоную вам ще раз зі мною повторити слова цього вірша, щоб краще запам'ятати. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатирі з плугами йдуть.
Співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати. Вечірня зіронька встає. Дочка вечерять подає, а мати хоче научати. Так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих. Молодці, діти! А нагадайте мені, як називається вірш, який ми тільки що з вами вчили? Так, «Садок вишневий коло хати». А хто ж його написав? Вірно, Тарас Григорович Шевченко. І хоча Шевченко жив давно, але наш народ пам'ятає, шанує і любить Тараса і донині. Тому майже в кожному українському місті споруджені Тарасу Шевченкові пам'ятники. До таких пам'ятників, на яких височіє постать Тараса, приходять люди, щоб ушанувати його, покласти до підніжжя квіти, щоб просто згадати добрим словом цю талановиту людину. Ну що, дітки, заняття наше закінчується. І я бажаю вам усім, діточки, вирости такими ж талановитими, як Шевченко, і так любити наш рідний край, як любив його Тарас. До побачення, мої маленькі українці і україночки. Чекаю відео, де ви розповідаєте вірш «Садок вишневий коло хати». До нових зустрічей!